Голову самозваного суду з назвою Голосіївський район на ім'я Первушина. Якщо вона і далі буде продовжувати незаконне судочинство, вона підпадає під кримінальну відповідальність. На цьому ми акцію не зупиняємо, а призупиняємо. Тому, щоб не провокувати і нас не звинувачили у якихось незаконних діях, друзі, я прошу це приміщення на деякий час залишити.
Може оголосити повідомлення?
Я думаю, якщо ви зачитаєте, я буду.
Да.
Зачитайте.
Да, зачитаю.
Ковалев.
Я зараз прочитаю.
Он писал.
І ви розумієте, ми прийдемо наступного разу, якщо не будуть виконані наші вимоги, тисячі, тисячі.
Ну, читай повідомлення.
І ми не будемо тоді падати і просити. Це наше законне право, законне. Згідно Конституції ми маємо право.
Сейчас, сейчас.
Ну, сейчас Таня зачитает.
Подожди, коллега позови.
А кто писал? Сергей писал.
Сергей позови.
Ну что?
Сейчас мы зачитаем.
То що це ніхто читати не вміє, безграмотно.
Если вы уже ушли.
А ви давайте попробуємо.
Там
Давайте. Можна я
Там двух экземпляров.
Ушел уже.
Так, слухайте уважно, міліція теж. Це ваші діти зараз Будуть діти, будуть внуки, теж будуть так, як і ми оце мучимося.
Давайте я буду голосно читати. Давайте я-
Так що зараз воюйте за них.
Это я у Тани спрошу. Меня не пускал Носенко.
Так, Голосіївський суд міста Києва, ОС Первушиний. Ініціативної групи по створенню територіальної громади в Голосіївському районі. Голова Павлюченко ДО мешкає за адресою: місто Київ, 01030, вулиця Богдана Хмельницького, 33-34, дріб, квартира 21. Повідомлення. Повідомляємо вас, підприємця під назвою Голосіївський суд, в тому, що ви незаконно займаєте приміщення за адресою на території громади Голосіївського району в зв'язку з цих обставин таке, що у вас немає правоустановчих документів на володіння приміщенням та незаконно приватних державних повноважень. Вчиняєте злочин незаконного судочинства від імені держави Україна та мусите нести карну відповідальність. У зв'язку з вище викладеним просимо звільнити приміщення, припинити злочинну діяльність проти громади Голосіївського району. Автомайдан Тебелко, голова ініціативної групи по створенню територіальної громади у місті Києві ДО Павлюченко, секретар ІА Мережко.
Прошу відповідь надати письмово.
Все, друзі.
Да.
В зазначеній формі ще можна написати.
Зрозуміло.
Та там вже є, ну там адреса ж вказана.
Мы уже зарегистрированы.
Що ж вона буде давати
Да, друзья, я предлагаю на этом, чтобы мы нас не обвинили в каких-то незаконных действиях, я предлагаю временно оставить это помещение и всех поблагодарить за то, что вы приняли активное участие в восстановлении конституционного.
Да, Так, співаємо гімн.
Ні-ні-ні, шановний, ви що?
Чого ні?
Співати нельзя.
А ми вже співали.
Нельзя, я вас прошу, не надо, не, судді ж работають, я вас прошу.
Ой, вони вже давно вже все зробили.
Добре, не будемо шуміти тут.
Ні, ну зачем?